Із доброю згадкою та жовтими квітами у руках на відкриття анотаційної дошки заслуженого лікаря України Лідії Дмитрів прийшли друзі та колеги відомого івано-франківського хірурга. Пам'ятку не випадково розмістили на фасаді Центральної міської клінічної лікарні. Саме більшість колег пропрацювали з Лідією Іванівною добрий десяток літ. В минулому ще інтерни, а нині вже досвідчені медики згадують першу зустріч із своєю наставницею. Кажуть, понад усе для неї були професіоналізм та інтереси звичайної людини. Вона вміла відчувати чужий біль.
Вона казала, що в першу чергу хворий. Так поставитися до хворого, як до свого рідного. Ти би хотів відношення до батька, до матері чи до своєї рідної дитини. Так ставитися до хворих. А від того все йде. Коли ти стараєшся хворому допомогти в цілому, то воно, як правило, ти дійсно можеш розібратися в складній ситуації.
Вона була провідним хірургом на терені Івано-Франківської області, яка виконувала різноманітні операції різної складності, починаючи від патології голови і шиї, закінчуючи всією абдомінальною патологією і всією невідкладною патологією, не має значення якого органу в людському організмі.
Лідія Дмитрів не мала власної сім'ї. Її родиною були колеги по роботі та пацієнти. Вона не знала, що існують вихідні та відпустки. Її робочий день не був обмежений в часі. На її рахунку тисячі врятованих людських життів.
Ми як збираємося товаришки, то й коли заходить мова за Ліду, то говоримо весь вечір. Тому що це людина надзвичайно багатогранна. І в кожній роботі, яку вона брала на себе, вона її виконувала бездоганно. Чого вона не знала, вона читала.
Лідія Дмитрів ніколи і за жодних обставин не йшла на компроміс із власною совістю. Як розповідають її колеги, вона вірила в Бога, в Україну і безмежно любила свою націю. В ній поєднувалися риси української патріотки і лікаря. Це було її життям, її переконанням, її щоденними буднями.
Була спочатку в планах встановлення такої дійсно барельєфної дошки з бронзи, але це десь порядка 30 тисяч, тому велика ціна питання. А з огляду на ту ситуацію, в якій ми зараз живемо, то ми вирішили поки що хай буде ця анотаційна дошка, а потім ми поставимо вже з бронзи.
Анотаційна дошка відкрита в рамках реалізації міської програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Загалом міська рада запланувала встановити півсотні пам'яток відомим мешканцям міста. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.